Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula Motion. Велосипед на двадцять шостих колесах та на алюмінієвій рамі. Він також може бути на двадцять сім і п'ять та на двадцять дев'ятих колесах. Сьогодні показуємо на двадцять шостих. Є різні розміри рами: тринадцятий, шістнадцятий та дев'ятнадцятий. Тут для прикладу показуємо такий синій тринадцятий і пісочного кольору на шістнадцятій рамі. Другі забарвлення зможете подивитися на сайті по обладнанню. Велосипед має кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, так виглядає. Кермо сталеве. На кермі ми бачимо гумові гріпси та моноблоки Shimano три на сім, це Shimano S T E F п'ятсот. Кермова колонка тут один одна вісьма. Вилка сталева, ход сто міліметрів, вона з механічним локаутом, так виглядає локаут, та з регулюванням жорсткості. Покришки у велосипеда бренда Compass з універсальним протектором шириною два десять. Подвійні алюмінієві обода, втулка сталева на ексцентрики. Так виглядає, і дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два кількість зубів на зірках, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів і передній перемикач Shimano Tourney T Z. Каретка у даного велосипеда, картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z і трещітка на сім зірок від бренду Shimano, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках і задня втулка вже на гайках. Сидіння брендоване під формулу, доволі м'яке, комфортне, і висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Гарний варіант бюджетного велосипеда на алюмінієвій рамі. Ціна і якість тут на висоті. Його можна, е, купувати для підлітків, так як є тринадцята, шістнадцята рама, але також можна і для дорослих людей. Підійде рама дев'ятнадцять. Хто хоче на двадцять шостих колесах велосипед, то можливо. Придбати зможете його в нас на сайті. Доставка по всій Україні новою поштою безкоштовна. Новою поштою можна і Укрпоштою. Е, можна оплату частиною, можна і наложеним платежем, вже як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.